Він жив, як усі – дім, робота, спорт, дружина, двоє синів. Завжди міцно стояв на ногах і розраховував тільки на власні сили. Він був щасливий. Допоки у його життя на великій швидкості не увірвалась автокатастрофа.
Ну, буквально одна секунда поменяла всю нашу жизнь. У нас была довольно-таки неплохая жизнь, успешная, я так думаю, счастливая. Двое детей росли. И одна секунда все изменила. Эти три года это были три года операций, больниц, страданий. И теперь мы только надеемся на то, что мы хотим вернуться к той старой нашей жизни.
У дві тисячі дев'ятому році унаслідок аварії Сергій отримав тяжкі травми кісток тазу та лівої ноги. Три роки лікування у клініках Львова та Києва не принесло навіть задовільного результату. Після двох важких операцій виникли ускладнення і, як грім серед ясного неба, вирок – довічне каліцтво.
Мій тато був в дитинстві спортсменом, грав в баскетбол, е, змагався за школу і область нашу на, на чемпіонатах України з баскетболу. Після того, як сталася аварія, трохи нерви в нього були не, не в спокої. Я думаю, що йому дуже важко в цей період.
Хвилююся, просто не можу ніяк справитися з цим. Прогнози наших лікарів мало оптимістичні. Плюс до того ще, в принципі, на певний час навіть опустилися руки. Але враховуючи те, що я батько двох дітей, хотілося б, в принципі, підняти дітей на ноги, щоб не стати тягарем в майбутньому для своєї родини.
Сергій не міг змиритися з таким життям. І після довгих пошуків та заочної консультації у спеціалізованій німецькій клініці міста Регенсбурга отримав довгоочікуване запрошення на двоетапне лікування з виготовленням персонального ендопротезу. Доля дає йому шанс на здорове повноцінне життя, яким він марив останні три роки. До Сергія повернулася надія. Але
Вартість лікування – це двадцять тисяч євро. За роки хвороби фінансова можливість моєї сім'ї, моєї родини, всіх моїх близьких, рідних вичерпані. Але, в принципі, завдяки допомозі людей вдалося зібрати частину суми, але її далеко недостатньо. Вже десятого грудня мені потрібно бути у, у Німеччині Прошу всіх небайдужих допомогти мені фінансово.
Я Сергія пам'ятаю молодим, здоровим, фі- фі- фізично і духовно. А зараз, коли я його побачив останній раз, у нього зневіра в очах. О- Ось це саме страшне, не каліцтво, а, з, а, а зневіра, яка і породжує страх і знищує душу. Але я думаю, що люди в нас як, які вірують в Бога, які вірують в добро, вони мають допомогти.